Різдвяне привітання блаженнішого Святослава, Отця і глави нашої Української греко-католицької церкви, високопреосвященним і преосвященним архієпископам та митрополитам, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні та на поселення у світі сущим. Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість. Це буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель Христос Господь. Христос народився. Цими словами благовісника з небес Христова Церква звіщає спасенну новину. Сьогодні нам народився Спаситель. Господь на землю зійшов і явився в людському тілі у місті Вифлеємі. Радіє цього дня небо і земля, радіє весь людський рід тим, що наш Творець не покинув свого сотворіння, але прийшов, щоб прийняти його долю. Він сам став людиною, щоб розділити з нею її життя, її болі і радость, її тривогу і непевність. Господь стає одним із нас, об'являє себе нашим Спасителем і Визволителем. У святі Різдва Христового ми радіємо тому, що більше не почуваємося самотніми і покинутими. Святкуємо те, що Бог є з нами, що Він нас любить. І бачимо втілену Божу любов у новонародженому Божому дитятку Ісусі, який ніжно спочиває в яслах на сіні. Таїнство народження нашого Спасителя виявляє нам правду про те, як велике Боже відкривається нам через слабке людське, як людське і мале, і незначне може стати Божим і великим. Святе Євангеліє оповідає нам, що Господь Всесвіту народився в родині біженців. Спочатку через наказ кесаря, а потім через кровожерність царя Ірода Пресвята родина була змушена покинути свою домівку та просити прихистку в чужих людей.
Так, наш Бог забажав народитися як безхатченко і біженець. За таких обставин, дивних обставин, народження Спасителя, привілей перебувати біля Божого дитяти мали разом із мудрецями зі Сходу лише ті, хто не соромився бути поруч із потребуючими, вигнанцями і переслідуваними. Відкривши йому двері свого серця, свого дому, розпізнавши знак спасіння в Господі, що народився у вертепі, ці люди сповнилися божественною радістю серед темряви ночі. Бо ж різдвяне таїнство – це здатність увійти в Божу присутність і зустріти новонародженого Христа через вміння бути поруч, бути поруч із тими, хто немічний і беззахисний, хто терпить від холоду та браку найнеобхіднішого. Україна прожила дивовижний рік, в якому все було великим – надія і відчай, впевненість і розчарування, здобутки і втрати. Великим був і страх, що його відчула темрява, бачачи, що наш порив до світла може бути переможним. І темрява наслала на нас біль і кров, каліцтво і навіть смерть, щоб люди жахнулися тим стражданням і звернули на давню стежку мовчасного та беззаперечного підпорядкування. Немає жодного українця, який би не брав участі в цьому іспиті Господнього провидіння, котрий продовжує тривати. В якомусь сенсі ми сьогодні в зоні ризику, у зоні АТО. Подібно до пастирів, які на місці випасання свого стаду почули спів ангелів на небі і прийняли звістку про народження Спасителя, так і кожен з нас має своє місце духовного чування, свій блокпост, що на ньому повинен здійснити власну християнську і громадянську місію. І навіть якщо хтось утомився і хоче уникнути вибору, то все одно його робить. Тільки в такому разі своєю пасивністю він грає на руку злу. Наша цьогорічна дорога до Різдва була дорогою до пораненого і вигнаного. Наша церква в буквальному сенсі стала польовим шпиталем, розгорнутим, щоб дати прихисток гнаним і загоїти рани постраждалих. Але навіть після Майдану церква не позбулася функції шпиталю, оскільки це її покликання. Про це нагадує нам Папа Франциск. Я бачу церкву як шпиталь польовий після битви. До війни ніхто з нас не був готовий. Проте війна, вона триває. Непрохано вламується чи не в кожну українську домівку, особливо на східних теренах нашої країни. Постає небезпека, що людська чутливість до горя і страждання ближнього зменшуватиметься. Християни знають, що байдужість убиває не менше, ніж снаряди установок «Град». Справи держави мудро вирішити проблему допомоги своїм стражденним громадянам. А справа кожного християнина – бути близько, бути поруч із тими, хто в біді. Саме це християнське єднання з потребуючими, яке звемо солідарністю, і робить нас сильними. Бо в ньому проявляється і через нього передається нам сила воплоченого Бога, дія Спасителя, який народився для того, щоб вчинити нас вільними і непереможними в Бозі. В різдвяний час кожен із нас поглядає на небо в надії побачити світло Вифлеємської зорі. Бо новий рік не обіцяє бути легшим, а наш вибір простішим. Наше найбільше завдання на 2015 рік – це вийти на шлях цивілізованого розвитку і гідного життя. Для цього ми всі мусимо зодягнутися в іншу, Божу людину, тобто зректися негідних компромісів з лукавим. Це завдання стосується кожного із нас, навіть того, хто вважає себе найменшим у цьому світі. Завдання змістити свою життєву позицію в бік добра має також великий громадянський сенс, бо коли зміниться українка та українець, зміниться і вся наша країна. Усі разом ми маємо зодягнути її в нове намисто ефективних державних структур, які перестануть нарешті бути структурами гріха, адже влада може бути благословенням, якщо стає служінням.
Обидва завдання неможливо здійснити, бодай не раз не відчувши сумніву, не помилившись, не зробивши кроку назад. Не маймо гордині, досконалості, краще визнаймо перед Богом свої слабкості і смиренно просімо: Боже, допоможи моєму безсиллю. Смиренна людина не втрачає віри у свої сили, бо, за словами Івана Франка, чує на своєму плечі руку Господню. Тому пам'ятаймо, що зневіра, розчарування, мстиве прагнення поквитатися з тими, хто не здійснив наших очікувань, це інструменти, якими темрява найефективніше відновлює свої втрачені позиції. Не помагаймо їй зруйнувати наші шанси. Біда не в тому, що не все вдається зробити. Біда, коли від цього в людини опускаються руки. Маємо перед собою ще одне завдання, щодо якого ніколи не має бути сумніву. Це завдання молитися. Майдан переміг тому, що ревно і щиро молився. Сьогодні не дозвольмо, що через певне призвичаєння до війни ослабла інтенсивність наших молитов. Спрямуймо всі сили своєї душі на те, щоб у наших родинах і спільнотах тривала безперервна молитва за Україну, щоб у нашій державній оселі, ніби в бідній вифлеємській яскині, засяяло світло віри, очистилися наші серця, зродилося нове життя. І тоді, маючи на собі Боже благословення, ми станемо найщасливішим народом на землі. Серед темної ночі, непевності й тривоги звучить прадідівська коляда, розвіваючи смуток та всілякі негаразди. З цим різдвяним благовістям прагну відвідати кожну домівку добрих людей, які приймають до себе новонародженого Бога і Спасителя та радіють Різдвом Христовим. Сьогодні линемо з різдвяним привітом до наших воїнів, які святкують цей величний праздник у холодних окопах та бліндажах на передовій і готові грудьми закрити свій народ.
Зі святковим віншуванням добра і гаразду заходимо до тих, хто втратив свою домівку та тепло рідної сім'ї. Зі співом ангелів про мир на землі та славу на висотах завітаймо сьогодні до тих, хто сумує через втрату рідних та близьких, хто страждає від отриманих ран і тих, хто в полоні й ув'язнені. Як у цю різдвяну ніч радість перемагає смуток, а небесне світло темряву, так нехай у своєму Різдві наш Спаситель сповнить нас силою звитяги добра над злом, правди над неправдою, і небесний мир хай здолає війну. Усім нашим вірним в Україні і на поселеннях з усього серця зичу веселих свят Різдва Христового, смачної куті та дзвінкої коляди. Блаженніший Святослав, отець і глава нашої Української греко-католицької церкви, дано в Києві при Патріаршому соборі Христового Воскресіння. Христос народився! Славімо Його! Рівно ж, дорогі в Христі, від нашого деканату, Бродівського деканату нашої Української греко-католицької церкви, від всього духовенства, також зичимо вам миру і любові, добра і теплоти, щоби різдвяна зірка, а з нею і Боже благословення освітило серце кожного із вас і наповнило тими великими дарами і ласками, Божими чеснотами, вірою, надією і любов'ю. Нехай в ваших оселях і ваших серцях не буде місця для смутку, а наша держава нехай розквітне у новій силі, переможе зло, і мир та спокій, і доброта запанує у ній на довгі і щасливі літа. Миру вам і любові! Христос рождається! Славімо Його!